Вітаємо всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Позаду мене сидить хто? Хто там сидить? Хто позаду? О, привіт, каже! Бачите, правильно, позаду мене сидить мій незмінний найкращий компаньйон Марійка. І сьогодні ми до вас з черговою порцією класних новин, друзі. Так, новини дійсно фантастичні. Другий день поспіль англомовний інтернет розриває новина про те, що Марк Карні будує найбільшу антиамериканську антитрампівську торгівельну коаліцію. Ця коаліція буде об'єднувати більше 40 країн, 1,5 мільярди населення. Буде найбільший в світі товарообмін. І зараз американців просто від цього рве. Трамп там на свій рудий чубчик вже там майже вискубав, так? Але це ще не все, друзі, це не все. Трампісти приповзли на колінах до канадців і до мексиканців і просять нас допомогти їм відновити потік туристів, хоча б під час проведення чемпіонату світу по футболу. Тому що ті матчі, які планується проводити в Сполучених Штатах Америки, зараз під загрозою, що туди взагалі хтось прийде. І там американці вже в шоці, так, їхня ця індустрія, туристична індустрія просто вже виє і ниє. І це також, друзі, класна новина. І не тільки ці класні новини, є іще одна дуже класна новина, про яку ми вам також сьогодні розкажемо. А поки ви, друзі, будете нас слухати, поки ви будете слухати ці класні новини, ми вам хочемо показати, як виглядає наш улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас 18 лютого. Прямо зараз, щоб ви розуміли, на вулиці мінус 2, так, ранок, і всього лише мінус 2. Це для тих, хто розповідає, що в Вінніпегу тут дуже холодно, тут все погано, тут жити неможливо. Подивіться, подивіться на вулицю, друзі. В деяких місцях сніг вже взагалі повністю стаяв, так? На сьогодні знову передають у нас сніг. Звісно, трошки ще нанесе, і це тільки лютий, і будуть ще й морозці, і сніжок ще буде. Але це просто я вам показую, як от кожного дня виглядає Вінніпег, щоб ви розуміли, що не так страшно в Вінніпезі, як його намагаються дехто малювати, так, і розповідати про нього. Дороги, гляньте, які класні дороги, чистенько, чисто все прибрано з дорог. Тобто Вінніпег – класне місто. І так, друзі, будь ласка, не забудьте нас підтримати. Обов'язково підпишіться на наш канал, ставте нам подобайки, розповсюджуйте посилання на наш канал, на наші відео в соціальних мережах і пишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами будемо говорити. А почнемо ми, друзі, з класної новини.
Вчора почався черговий раунд двосторонніх перемовин між Канадою і Мексикою. Так, друзі, Сполучені Штати Америки, це руде недорозуміння, чмо, яке там вони собі обрали, думає, що воно може, знаєте, там на всіх тиснути і всім диктувати якісь свої умови. Нагадаю вам, що Канада одна з двох країн, які не пішли, не прогнулися під Трампа, не підписали жодних умов, так, а послали Трампа нахрін. І буквально декілька днів тому назад наш прем'єр-міністр Марк Карні призначив нову людину, яка веде перемовини з Трампом стосовно цієї тросторонньої угоди, яка називається КУСМА. Так? Тобто існує торгівельна угода між Мексикою, Сполученими Штатами Америки та Канадою, яка регулює торгівельні відношення на північноамериканському континенті. Там тарифи і всі ці діла. І ось це руде недорозуміння вирішило, що воно може тут всім диктувати, всім так і керувати, і тиснути. І він тисне, він погрожує, що він не буде продовжувати цю кусму, що він там, вона йому не потрібна, йому нічого від Канади не потрібно, від Мексики не потрібно. Ну і наш прем'єр-міністр йому сказав: тоді йди ти нахер, ідіот, раз тобі нічого не потрібно, тоді і ти нам не потрібен. І зараз стартували двосторонні перемовини між Канадою та Мексикою. Верніше, вони стартували раніше, зараз це вже підходить це до такого логічного заключення. І американці виють. Американці вже відчувають, що якщо Канада з Мексикою їх викинуть з цієї угоди, так буде двостороння угода, то американцям будуть ландиші. Вони не будуть мати доступ до тих енергоресурсів, до тих різних комплектуючих, які їм конче потрібні і які виробляються в Мексиці і в Канаді. Навіть їхня автоіндустрія, у них немає жодного заводу в Сполучених Штатах Америки автомобільного, який би міг би виробляти автомобілі самостійно, так, без запчастин, які потрапляють в Сполучені Штати Америки з Канади або з Мексики. Тобто там будуть ландиші. Американці це розуміють, американці виють, а Канада продовжує прогинати цього ідіота. Ну і це не тільки зараз йдеться про розмову з Мексикою. Так, зараз другий день поспіль весь інтернет тут у нас в Північній Америці розривається від того, що наш прем'єр-міністр Марк Карні фактично будує найбільшу в світі торгівельну коаліцію проти Трампа, проти Сполучених Штатів Америки і проти Китаю. Так, тобто зараз Марк Карні працює над тим, щоб об'єднати дві торгівельні зони. На сьогоднішній день існує торгівельна співдружність, торгівельна зона, так звана Індотихоокеанська, куди входить і Канада, входить Австралія, входить Японія, входять інші різні країни, і Європа, так, Європейський Союз. І зараз Марк Карні запропонував, і зараз ведеться перемовини, щоб всі ці дві зони об'єднати в одну торгівельну зону. Тобто, якщо це вийде, якщо Марку Карні це вдасться, то економіка цієї зони, торгівельної зони цього співдружності, так, буде набагато більшою, ніж економіка Сполучених Штатів Америки, ніж економіка Китаю. Тобто, по суті, Марк Карні хоче зараз зібрати разом всі ці середнього розміру країни, середні економіки, middle power countries, так як він називає це, в одну велику економіку. І таким чином ця економіка, ця співдружність, так, вона просто поставить на коліна і Сполучені Штати Америки, і Китай. Тобто, ну, це буде серйозно, це буде дуже потужна організація, яка буде об'єднувати більше 40 країн. Це перше, так. Друге, 1,5 мільярда населення. І третє, по суті, ці країни, які Марк Карні хоче зараз об'єднати, у них є все. У них є енергоресурси, у них є класна промисловість, у них є багато грошей, у них є гарне населення. Тобто це буде дуже серйозна така конкуренція і протидія і Трампу, і Сполученим Штатам Америки, і Китаю. Тож давайте підтримаємо Марка Карні, щоб у нього все вийшло, щоб йому вдалося це зробити. І щоб світ вздохнув спокійно, так, а не залежав від цього ідіота, який там зараз захопив владу в Сполучених Штатах Америки і корчить із себе князька. Ну і наостанок, друзі, смачне, смачне, також зараз це бумить. Американські різні функціонери, трампісти звернулися, сльозно звернулися до Канади і до Мексики допомогти їм відродити потік туристів до Сполучених Штатів Америки. І це вони навіть зараз намагаються вписати в цю трьохсторонню угоду, якщо така угода ще буде, так, що вони прям хочуть, вони прям на цьому акцентують, вони прям просять: допоможіть нам, поверніть нам поток туристів. Тому що, як я вам вже казав, туристична індустрія в Сполучених Штатах Америки у 25-му році фактично накрилася мідним тазом, так, отім його золотим куполом, з яким він там носиться, як дурень зі ступою, так. Тобто і зараз вже а європейці, латиноамериканці, ну, канадці само собою, мексиканці само собою, кажуть, а ми не будемо їхати на ті матчі, які будуть відбуватися в Сполучених Штатах Америки, матчі чемпіонату світу. Уявіть собі, латиноамериканці і європейці, які фанати футболу, ви ж знаєте, що вони на футболі помішані, вони на Луну, на Марс полетять заради футболу чемпіонату світу. Але зараз стає велика проблема, тому що не продаються квитки на ті матчі, які будуть в Сполучених Штатах Америки, люди відмовляються туди їхати.
І зараз америкашки вже сльозно плачуть і просять канадців, і просять мексиканців допомогти їм повернути туризм до Сполучених Штатів Америки. От отак от, друзі, ось отак от, отак. А що ж вони думали, що вони собі оберуть цього ідіота, цю руду жабу, яка буде на весь білий світ квакати, щось себе там корчити буде, а люди будуть туди їхати, люди будуть їх підтримувати? Ні. Такого не буде, такого не буде. І наскільки я знаю, по цій інформації Канада і Мексика зараз кажуть, їх посилають нахрен з цими вимогами повернути туризм. А там виставляють зараз кучу контраргументів і кажуть, ні, самі, самі, самі. Якось ви з цим розбирайтеся самі. А канадці, мексиканці і інші нормальні люди якось ми переживемо без поїздок до Сполучених Штатів Америки. Ось така от ситуація, друзі. У нас тут зараз на північноамериканському континенті. Так, як я вже казав, світ збирається, знаєте, світ об'єднується в боротьбі проти американців, проти цих трампістів, проти цієї MAGA, проти цієї чуми, яка зараз захопила Сполучені Штати Америки. Б'є боляче і буде бити і далі. І у нас, друзі, з вами залишається багато шансів перемогти цю навалу, цю чуму. Для цього, друзі, нам треба, що правильно, єднатися і залишатися разом. Тому, будь ласка, давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на канал, від вас кращий в світі коментар, від вас розповсюдження інформації. Будь ласка, скидуйте посилання на це відео, на наш канал в соціальних мережах. Пишіть коментарі, пишіть все, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. А від нас, як завжди, з Марійкою. Що, Марійка? Правильно, Марійка каже, від нас всім привіт, самий класний, самий гарячий привіт. І, звісно ж, від нас вам класні новини кожного ранку. І не тільки кожного ранку, а буває, що і робимо новини і днем. Тобто від нас вам класні новини. На цьому ми з вами будемо прощатися. Марійко, скажи всім класного дня, всім гарного часу доби, всім класного дня. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Сподіваємося, що вам сподобався наш улюблений Вінніпег сьогодні, 18 лютого.